Так, ремонт люстри. Так, ми бистренько зараз будемо паяти контакт, але оказалося, що у нас пробитий оцей такий е, діод або стабілітрон. А, я хочу показати, що він скоріше, що дванадцятивольтовий йде, бо я випаяв оцей, який включає реле. А, так, я його от випаяв, він дуже маленький. І давайте я покажу його на прозвонку. Він повністю в замиканні. Так, ми зараз щось будемо підбирати друге з платви. Так. От я кладу тестер. І він у нас повністю просто пробитий, тому воно вигоріло. Якщо пішов струм на реле, то я думаю, що і реле могло згоріти. Так, все, давайте що ми будемо робити. Так, такого в мене немає. Це скоріше, що стабілізатор на дванадцять вольт. А, так, є платва. У мене є тут на дев'ять вольт. От на цій платві сидить він, от. Давай, фокусуй, фокусируйся. Так, вот. Точно такий самий. Е, і я думаю, що він поставимо його в крайнім случаї, якщо не знайдемо нічого. Так. Е, от є платва, я зараз буду на тестері шукати. Вот тут є. У мене теж. Зараз подивимося, може він теж підійде нам. Так. От він должен бути на. Якщо тут сити. Е, да, тут на сім вольт. Ну нічого, зараз щось будемо дивитися. Так, е, от я знайшов на платві. Є у нас на такий самий підходящі параметри. Так, я зараз вам покажу. А як я так а, наугад взяв, тому що я взяв на сопротивлення тестера, тут має бути п'ятсот дев'яносто Ом. А у нас на самім цім е, стабілітроні, який знаходиться тут, п'ятсот дев'яносто Ом. А, то ми ставимо такий самий на п'ятсот шістдесят Ом я знайшов. Думаю, різниця в тридцять Ом. Ну, надіємося, що це буде робити. Так, все, <clears throat> запаяв я другий стабілітрон з другої платви. Ну, він чуть-чуть параметрами відрізняється. Так, зараз попробуємо зробити запуск. А, тут ніякий ні дротик не впав, бо дзвонив до мене друг мій. А, каже, що дротик упав. <laughs> Ні, це насправді таки перегоріла дорожка від пробиття стабілітрона. Якщо попав струм на реле, ну, будемо надіятися, що це все пішло в защиту. Ну, давайте будемо зараз дивитися. Схоже, що десь по люстрі було замикання, я думаю. Так, е, давайте попробуємо подати питання. А, на правці даю через розетку. Так, підкидуємо питання. Так, пробуємо. І в нас все робить.
Це хорошо. І все, і у нас люстра запустилася. Все, от такий ремонт. Це не случайність дротика. Просто пробило стабілітрон. Я не знаю, чи воно буде робити на режимах. От він знаходиться у мене в руці. Ну, я думаю, що він на дванадцять вольт йде, бо він запитує реле. Його пробило і пропалило дорожку. А, все, я віддаю люстру. Хазяйка люстри чекає. Да, ніколи не подумав, дуже бистрий ремонт, ще й удачний. Це дуже повезло, чесно, бо я думав, що цей стабілітрон, стабілітрон як пробиває, він зря так просто не пробиває. Все, всім дякую за увагу, відео завершаю, люстра робить.